Сходами на вулиці Дружби люди практично не користуються. Вони настільки розбиті, що будь-якої хвилини тут можна серйозно травмуватися. Жителі цілого мікрорайону кілька років просять відремонтувати прохід, однак комунальники нехтують їхніми зверненнями. Тому люди звернулися до народного контролю. Пані Галина живе у будинку навпроти аварійних сходів. Щодня цією дорогою чи то в магазин, чи на роботу. Жінка каже, сходи небезпечні.
Колись бабуся йшла з паличкою, то я їй допомагала сумку підносити, тому що їй одною паличкою тримати, і сумку тримати, і триматися за то поручень, тому що сходи ті реально аварійні, то дійсно було складно. Нормальна дитина, вона біжить, вона обов'язково оступиться і може впасти, і ногу зламати.
Найперше небезпечно для стареньких людей, мабуть, для маленьких діток. Ну, для тих людей, які не спроможні е, ходити.
Та то взагалі можна звалитися, без ноги є на костилях, ходять туди-сюди. Старі, ну, старшого віку теж не можуть навіть з тими возиками піднятися.
Для старших людей, ще молодий перескочить, ну дивіться, що не бачите, тут взагалі неможливо вийти. Ну, так. Я йду через вітри, але не кожен може так вийти.
Журналістам народного контролю комунальники пообіцяли сходи не лише відремонтувати, а й встановити тут пандуси.
Буде відремонтовано, будуть поставити пандус, будуть поставлені перила, бо там зараз вони перила є, але вони без накладок дерев'яних. Ми зараз хочемо робити так, щоб людина не зловила рукою і, скажімо так, було, було зручно зійти і так далі. Тобто максимально робимо зручність, якщо робити, то робити добре. До літа будуть виконані роботи.
Ми проконтролюємо, чи відремонтують аварійні сходи. Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.